Лівою ногою затискаємо гальма, правою газ в підлогу. Arteon, Passat, абсолютно нічого не зрозуміло із назви цього відео, але зараз я вам все поясню. Ще минулого року я хотів присвятити окремий випуск суто історії легендарного Volkswagen Passat, так як минулого року моделі виповнилось п'ятдесят років. Потім розповіли, що не буде більше Passat в кузові седан, і ось представники Volkswagen пишуть мені і кажуть, що я маю шанс відзняти один із останніх нових в Україні Volkswagen Arteon у кузові ліфтбек. Всім привіт, з вами канал Крук Авто, полетіли, поговоримо, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому все-таки Passat легендарний, до чого тут Arteon і чому варто бігти до офіційного дилера Volkswagen. Я буду абсолютно чесний з самого початку цього відео. Насправді Passat – це модель така дуже прагматична з точки зору дизайну, і подобається вона далеко не всім, тому що вона е, проста, стримана і класична. І, на мою думку, Arteon, який став по факту наступником Volkswagen сі сі чи Volkswagen Passat сі сі, він був одним із небагатьох Volkswagen, який заставляв людей обертати на нього свої погляди, особливо в яскравих кольорах, які були присутні в кольоровій гамі. Цей автомобіль стильний, стриманий, але все ж таки в кузові ліфтбек він виглядає набагато яскравішим і молодіжнішим. І саме в цей момент я хочу згадати саме про Volkswagen Passat покоління бі один, який з'явився в сімдесят третьому році, і презентований він був саме першопочатково у кузові фастбек, який ми можемо побачити формально і в Arteon. Це великий автомобіль не просто тому, що його дизайн розробляв легендарний дизайнер Джорджетто Джуджаро. Це автомобіль, який став історією, і за понад п'ятдесят років їх було випущено тридцять мільйонів екземплярів. І повірте, немає жодної людини в світі, яка не знає назви Passat. Так, тільки фанати універсальчиків, не спішіть пити валеріанку. Passat в універсалі залишається, і Arteon в кузові Shooting Brake також є у офіційних дилерів. А от ліфтбеків залишилось буквально двадцять три штуки, тому варто поспішати. І, до речі, тоді вже зауважу, що саме в Passat бі один вперше і з'явився кузов-варіант у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Це так, інформація для довідки. Коли з'явився Passat покоління бі два, то найвизначнішим у нього була зміна розмірів, але він залишився на платформі Audi вісімдесят, як і бі один, тому що Volkswagen ще в ті часи зрозумів, що шлях до заробітку і до успіху лежить через максимальну уніфікацію. Відзначився бі два тим, що він став першим Passatом, потужність двигуна якого перетнула позначку у сто кінських сил, і в ньому використовувався навіть аудюшний мотор на сто сорок.
Артеони в Україні зараз доступні в двох варіаціях. Це дизельний два і нуль на двісті кінських сил і два і нуль ті ес ай на двісті вісімдесят, як і у нашому тестовому автомобілі. Це неймовірний двигун, тому що він розганяє цю немаленьку машину від нуля до сотні за п'ять з половиною секунд. У нього є лаунч-контроль і такий потенціал для тюнінгу, що всі ваговоди мене розуміють, що з цим можна зробити і скільки отримати на виході. Що мене трошки здивувало, це те, що тут нема кришки. Я не знаю, чи так було з заводу, чи її просто хтось зняв. Зато ви можете роздивитись все, що тут є. А тут нічого максимально особливого, і хто стикався з вагами, той тут все знає. Вдаватись в деталі і витрачати на це ваш дорогоцінний час я не буду, але ви витратьте свою секундочку, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал і напишіть, будь ласка, коментар. Як ви вважаєте, чи Arteon найкрасивіший із всього модельного ряду Volkswagen, чи ні? Бо я вважаю, що так. Третя генерація Passat переїхала на нову платформу вже з поперечно встановленим двигуном. І, як на мене, найцікавішим фактом про це покоління є те, що саме на ньому з'явилася, по-перше, версія один і вісім, яка називалась жі шістдесят з компресором і потужністю сто шістдесят кінських сил, а також версія з двигуном так званим ві ер шість на сто сімдесят чотири сили. Також саме на бі три з'явилась версія із назвою Synchro, яка означала повний привід. В нашому випадку машина з двохлітровим турбомотором, з повним приводом і ді сі сі, тобто адаптивною підвіскою. І знаєте, часто в наших відео, коли є можливість змінювати режими їзди, я кажу про те, що натискаєш, а особливої різниці немає. Це не про Volkswagen і не про Arteon, зокрема, тому що тут кожен е, варіант режимів ти відчуваєш, як змінюється автомобіль. Ти відчуваєш, як в тому самому спорті е, кермо стає жорсткішим, вона набагато різкіше реагує на рухи кермом, е, вона стає зібранішою в плані підвіски, в плані керованості і перетворюється просто в якийсь фантастичний автомобіль. Це правда. Сьогодні я вже показував Жені, як вона стартує з ланча. Це космос, і зараз я це обов'язково покажу. Але поки що я е, скажу про комфорт, тому що машина у нас все ж таки е, не дешева, і ти маєш почуватися тут на рівні, і все ок. І з шумоізоляцією, і з ергономікою, і з оглядовістю абсолютно ніяких зауважень нема і бути не може. Єдине, що у мене тут щось на панелі приладів, е, то трошки тарабанить чи видає якийсь зайвий звук, але мені здається, що це плівка, яку тут досі не зняли із панелі. Вона мене трошки дратує. І раз ми вже згадували про лаунч-контроль і про те, як їде ця машина, прийшов час це показати. Для цього ми переводимо коробку в режим спорт. Попереджаємо хлопців, щоб треба триматись, тому що зараз буде жорстко.
Головне, щоб світло не відвалилось.
Головне, щоб світло не відвалилось. Так, переводимо ді сі сі в режим спорт і заходимо в налаштування автомобілем, вимикаємо і ес пі повністю. Лівою ногою затискаємо гальма, правою газ в підлогу. Лаунч активований, поїхали. І у нас вже сто кілометрів за годину. Машини, які їхали тільки що в сусідніх рядах, трішки підофігіли від е, наших маніпуляцій, але це космос. Вона, правда, такі емоції доставляє. Мені дуже цікаво, скільки разів підряд вона зможе стартувати з ланча, тому що ми знаємо, що в більшості машин ця штука обмежена. Да, зроби тут stage один легкий. Хочеш там трошки вже збочинець, роби stage два, вона виїжджатиме тупо з чотирьох секунд. І все одно ти в Києві попадаєш в пробку, і пофіг, який в тебе stage. Це начебто просто якась топова версія Passat, але машина, яка може такий спектр емоцій подарувати. Хочете – навалюєте і отримуєте адреналін. Хочете – переводите собі коробку в звичайний режим, вмикаєте назад і ес пі, включаєте собі в ді сі сі режим комфорт і насолоджуєтесь цим життям, тому що ви змогли собі купити тачку, яка дає вам все, що потрібно. Ну, це прям Passat на максималках. Це думка, яку висловили всі, хто зі мною їхав в цій машині. Тут нема нічого визначного і е, чого, щоб відрізняло цей автомобіль з іншого модельного ряду Volkswagen його епохи. Ми бачимо дуже хороші якісні матеріали. У нас автомобіль в R-Line в хорошій комплектації, тому у нас алькантара на сидіннях, неймовірний салон. Є у нас мультимедійна система з Apple CarPlay, Android Auto. Мінус Volkswagen цих поколінь – це те, що у нас весь блок клімат-контролю зроблений сенсорним і навіть регулювання температури ніяк неможливо реалізувати через механічні крутілки, але у всьому решта ви відчуваєте, що це автомобіль, ну, можливо, не преміум, але перед преміум сегменту, і по якості матеріалів, і по деталізації, ну, реально топ. Хороша шумоізоляція, незважаючи на те, що у нас двері без Рамок, як ви можете бачити, як ви могли знати ще з Passat C C, це не заважало Volkswagen зробити все ущільнення хорошим, тому в салоні тихо і все ок. Музичка Harman Kardon, цифрова панель приладів, все видно, все чутно, тому все топ. Коли мова йде про місце на задньому ряду, то до Volkswagen Passat особливо ніколи претензій не було, але такий один із яскравих моїх перших автомобільних спогадів – це те, що коли я ще був дитиною, колекціонував журнали автомобільні, які, по-моєму, Автоцентр були. І е, там були спеціальні там випуски, такі великі товсті журнали з е, оглядами різних машин. І от я пам'ятаю статтю про Volkswagen Passat B чотири, я чітко пам'ятаю, що там розписувалося, що по факту B чотири є таким глибоким рестайлінгом B три, але вражала тоді фотографія людини, яка розміщена на задньому ряду, тому що кількість місця до переднього сидіння була просто космічна, і саме це, напевно, і є найяскравішим спогадом про B чотири. Тут ви бачите, що незважаючи на те, що у нас кузов фактично ліфтбек або фастбек, я спокійно сижу, не впираюсь головою в стелю. Так, якщо зовсім вирівнятись, то черкатиму, але зручно. Місця по ногах взагалі космос. Ну і, звичайно, високий центральний тунель, куди без нього, враховуючи той факт, що у нас машина на повному приводі. Але є дефлектори для задніх пасажирів, є широкий гарний підлокітник з двома підстаканниками, в які чітко влізає лікоть. Тому все на максимально високому рівні. Трішки присяду, перепочину і заодно вам розповім про багажник і про Passat покоління B п'ять. Як бачите, у нас тут п'ятсот шістдесят літрів об'єму, звичайно, є електропривід. Якщо ми говоримо про B п'ять, то це взагалі дуже цікавий автомобіль. По-перше, в ньому повздовжньо розташували двигун, в ньому знов використали платформу Audi, у нього інший кузов, більш круглий, аеродинамічний, і у ньому були величезні проблеми з передньою експериментальною багатоважільною підвіскою, яка е, просто такі відгуки отримала від людей, яким доводилось її перебирати, що просто космос, бо ціни там на запчастини і їхня кількість була просто вражаючими. І часом занадто навіть, е, як для власників цього автомобіля, уже не нового. Цікавим було те, що у Passat з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий рік випускалась така доволі рідкісна версія, яка називалась дабл ю вісім. Там був чотирьохлітровий двигун потужністю двісті сімдесят п'ять кінських сил. Звичайно, повний привід, і машина була просто бомба-ракета. І ще один цікавий факт: Passat B п'ять випускався в свій час, збирався і в Україні, на Закарпатті, на заводі Єврокар. Напишіть коментар під цим відео, якщо не знали таку цікаву історію.
Або працювали.
Або працювали на Закарпатті на заводі Єврокар. Чому б і ні? І так, зараз в продажі остання партія артеонів в Україні. На них іде вигода в порядка двісті тисяч гривень. І що ви отримуєте на виході за сорок вісім тисяч доларів вартості автомобіля? Це машина в R-Line, машина з матричними фарами, машина в повній комплектації, адаптивний круїз-контроль, система запобігання зіткнення, датчики мертвих зон, вісімнадцять диски, повний електропакет, шумоізоляція, подвійні склопакети е, і ще величезна кількість функцій, яка просто на два листка а чотири. Е, так, це не дешево, але треба розуміти, що це автомобіль певного рівня, певного статусу, і повірте, коли ви сідаєте в нього, ви розумієте, за що ви заплатили кожну копійку його вартості. Тому е, варто поспішити. Я ж кажу, в салонах залишилось тільки двадцять три машини, по крайній мірі на момент, коли мені цю інформацію доносили. Тому точно варто подумати. Я би подумав, але в мене не вистачає для такої машини десь тридцять вісім тисяч.
Не вистачає думок.
І думок. З точки зору історії у нас залишились бі шість, бі сім і бі вісім Passat. Взагалі, мені здається, що тільки бі шість це було щось нове, бі сім і бі вісім я б радше назвав двома глибокими рестайлінгами. Але ж якщо ви хочете дізнатися про ці машини більше, то на нашому каналі є відео про всі три. бі шість, бі сім і бі вісім. Тому заходьте, дивіться, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, а ми полетіли робити висновки. Так, ну що, настав час таких суб'єктивних висновків. І, ну, знаєте, мені двадцять п'ять років, і об'єктивно в моєму віці мало хто з людей хотів би собі купити Passatік, там, дизельний, на універсалі, хоча знаю, що такі люди є. Але от Passat сі сі і його такий правонаступник Volkswagen Arteon – це е, трішки інша історія, трішки інша емоція. І тут мова там не про комплектацію R-Line, не про те, що там у нас є все, починаючи від трьохзонного клімату, там, підігріву керма і так далі. Мова про стиль, який відрізняється. Мова про те, що от я з багатьма людьми спілкуюсь на тему автомобілів, і я ні від кого не чув ніяких там яскравих емоцій е, від думки про Passat. Але показавши їм там Arteon або е, спитавши у людей, які знають про цю машину, ну, вони кажуть, що це виняток з правил. Це прикольна машина і там в правильному кольорі, в правильній комбінації це реально те, на чому б хотілося їздити. Е, звичайно, що я раджу брати машину саме з бензиновим двохлітровим мотором, тому що це машина, яка дасть можливість взяти максимум від цього життя. Якщо хочете економити, то, звичайно, двохлітровий дизель, але ну, прям категорично інша історія. Е, плюс Варто пам'ятати про витрату пального, я дуже часто забуваю про неї говорити в відео, але у мене вийшла середня витрата на цьому автомобілі порядка одинадцяти-дванадцяти літрів. одинадцять, коли я їздив з меншими заторами, дванадцять, коли все-таки трішки потрапляв. Тому е, в далекій перспективі варто розуміти, що грошей, звичайно, на цю машину йтиме немало. Е, як себе зарекомендували двигуни, там ті ес ай, коробки ді ес джі, в даному випадку це ді к'ю триста вісімдесят один, ви вже можете дізнатися там з інших наших відео, затримуватись на цьому не буду. Але ну, машина справді топова, і якщо ви їздили, то ви можете підтвердити мої слова в коментарях. Якщо не їздили, то поки що ці машини є в наявності, підіть на тест-драйв. Я впевнений, що вам захочеться її купити. Насправді, кожне із восьми поколінь Volkswagen Passat показувало суттєвий розвиток компанії. Інженерам вдавалось розвивати сильні сторони, покращувати якісь слабкі. І, на жаль, світ змінюється дуже швидко, і Volkswagen Passat в кузові седан уже зняли з виробництва, Passat пішов з Америки, і ось в Україні допродують останні ліфтбеки Volkswagen Arteon. Шкода, звичайно, тому що мені особисто цей автомобіль дуже імпонує, дуже сподобався. І насправді я розумію, чому люди так люблять Volkswagen. І ви ж розумієте, сьогоднішнє відео було присвячено Артеону як квінтесенції всього найкращого, що ніс в собі Passat. Дякую вам, що були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па.
Давай, музичка Harman Kardon, це Volkswagen Arteon.
Да. Давай. Музичка Харман Кардон, це не Дмитро Гордон, <laughs> це Артеон!
Це Volkswagen Arteon!